Хто покарає злочинців? Вулична акція під такою назвою відбулася на площі Європейській у Вінниці. Автор ідеї – вінницький художник Володимир Козюк.
Цей злочин, бо це злочин не відбувся в Вінниці, він відбувся з всією Україною.
Каже, першу таку провели у Львові. На умовній мапі України вінницька дизайнерка Світлана Теренчук червоною фарбою позначає зруйновані Росією регіони України. Перформанс організували, аби привернути увагу світу до військових злочинів Росії в Україні, каже Володимир Козюк.
Це злочин не відбувся в Вінниці, він відбувся з всією Україною. Це умовна інсталяція, але ця інсталяція найбільше зможе донести через мистецтво світу цю проблему. Ми хочемо цією акцією показати через мистецтво, що відбувається злочин, щоб митці всього світу, хто погодиться провести цю акцію, в тій чи іншій мірі розказали саме про нашу війну.
До участі в перформансі «Хто покарає злочинців» запросили і вінницьких криміналістів. Номерками вони позначали місця вчинених Росією злочинів.
Це дуже правильно, і я думаю, що світ повинен знати, навіть через такі перформанси, воно краще запам'ятовується, люди бачать, щоб люди в інших країнах бачили, що в Україні і яка страшна трагедія. Ми як можемо, так і допомагаємо, і також і ми приймаємо участь і в звільненні України, виїжджаємо на злочини, які здіяла Росія, Російська Федерація. І тому це наша робота.
Інсталяцію, яку створили під час перформансу, каже Володимир Козюк, продадуть на одному з вінницьких аукціонів, а гроші перерахують оборонцям.